Потрощені будинки, розбиті вулиці та лінії електропередач, об'єкти соціальної інфраструктури. В Авдіївці залишаються жити менше тисячі людей. Евакуацію з міста проводять поліцейські екіпажу «Білий янгол». Забирають з речами та тваринами.
Вот така породиста немецкий ягдтерьер. Собака для полювання.
Родичі вмовляють близьких виїхати з міста за допомогою відеозв'язку. Ті їхати все одно відмовляються. А цього чоловіка поліцейські забирають вже пораненим.
Голова. Голова, ага. Чем-то ударила, наверное, да?
Під час евакуації місцевих жителів обстріли не вщухають.
Люба, я никуда не поеду. А тебе говорил сразу, вот сейчас вот можешь.
Я тебя оставлю.
Ну поедьте, пожалуйста, на время.
Нет.
Скажите, что держит дом?
А? Да дом мне тут ничего не держит.
Да дома нас нету. Квартиру разбомбили, дом разбомбили.
Не хотите
У меня нема ни квартиры, я бомж натуральный.
Это чужой дом.
Вивезти Ольгу телефоном поліцейських попросили родичі, які живуть у Дніпропетровській області. Жінка каже, речі не збирала, їхати не готова. Поліцейські переконують жінку забрати найнеобхідніше.
Зая, да не поедем.
Ну в самом деле, ну вы понимаете, за вами сюда едем. Ну что, шутки, что ли?
Ну, если б
И сюда сложно уже заезжать в город.
Врачей никого нету, медсестр нету, вывезли. Магазин все закрывается.
З початку року з Авдіївки поліцейські вивезли 123 людини. За одну поїздку вивозять близько 10 людей, повідомила Суспільному речниця Донецької поліції Олександра Гаврилко. Анастасія Галасюк, Суспільне новини Донбас.
Загинула жінка.